Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дев'яте серпня, і ми чуємо слово, притчу про десятьох дів. Таке сьогодні свято Святої Бенедикти від Хреста Едити Штайн. Дякуємо Богові за свідчення цієї мужньої діви, яка фізично її вбили фашисти, але духовно вона заступається за нами, покровителькою Європи, і покровителькою теж, і покровителькою України, напевно, і сьогодні хай вона заступається за Україною. Хай випрошує нам справедливий мир і перемогу, благодать перемоги в цій захисній війні, в якій зараз ми перебуваємо, на жаль. Ми її не хочемо, але мусимо себе захищати. Ось таке слово ми почули. У той час Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібно до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом з своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки мудрий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі ж у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Щоб цю притчу зрозуміти, так мені здається, є така підказка. Замість цієї олії можна поставити слово «любов». Бо це є притча про нареченого. Нареченого, і Бог нас запрошує, щоб ми були з ним в таких відносинах, як, як коханий з коханою, як чоловік з дружиною, які люблять одне одного. Бог нас теж запрошує до такої любові, таких взаємовідносин з собою. Можна сказати, принаймні одна з таких інтерпретацій, що це є притча про кінець нашого земного життя.
Те, що нас чекає в майбутньому, ми по-різному говоримо. Я думаю, що більше такого страху, такого катастрофічного страху є в цьому. Ми кажемо кінець світу, Армагеддон, суд Божий, апокаліпсис і так далі. А Ісус хоче, щоб ми на кінець нашого життя подивилися з перспективи любові. Любові. Сам себе називає нареченим. І взагалі в Біблії, навіть в Старому Завіті, наречений, чоловік, коханий – це одне з імен Бога. Суттю Бога є любов. Любов – це давати себе і робити щасливим особу, яку я люблю. Ця любов Ісуса – це любов для мене, для кожного, хто дозволить себе полюбити. Бо Він хоче робити нас щасливими. І, і все, що Бог робить, можна сказати, якби стосується одного. Я тебе люблю, я хочу дарувати тобі найбільший подарунок. <laughs> Найбільший подарунок. Тим подарунком, каже Бог, є я сам. Я сам є твоїм щастям, твоїм скарбом. Звичайно, не можна зробити когось щасливим насильно. Насильницької любові не існує. Це зґвалтування. Якщо хтось не хоче прийняти любові, тоді навіть найбільша любов, вона просто мусить якби здатися. Ну, на жаль, немає іншого методу, як вільна воля. І Боже провидіння так влаштувало все, що ми маємо нас, наше земне життя, щоб ми тут якби розпізнали цю Божу любов. Маємо час протягом земного життя. Хтось має менше, хтось більше, то вже Бог якось там має якісь свої нюанси, нам пояснить, чому так. Але я думаю, що кожному з нас вистачає часу, щоб відкритися на Божу любов. А маємо абсолютно все, щоб цю Божу любов зустріти, розпізнати, прийняти. Від нас тільки залежить, бо можемо зволікати, можемо відкладати на пізніше, і нехтувати, і навіть відкинути прямо просто. Ми перше знаємо, що Бог є коханим нашим, що Бог є як наречений. І коли Він прийде, то Він нас заведе на вічне весілля, на вічну радість. Всі, наш розум, вся наука, всі здобутки цивілізації, всі події, це все, що робить нас тут, якби дає нам такі е, крихти щастя, так насправді служить одному, щоб ми розпізнали, що існує вічна любов, і щоб ми цю вічну любов відкрили, чи відкрилися на цю вічну любов.
Щоб підготувався до цього найбільшої події нашого життя, бо так, бо найбільша подія нашого життя — це буде зустріч з Богом, зустріч з нашим нареченим, можна сказати, у вічності і вічне весілля. І тому безглуздям є м- робити речі погані або непотрібні, витрачати час на щось, що не дає любові, що не дає щастя, що нас віддаляє від, від Бога. Так, від любові. Любов Ісуса не якась наївна. Вона потребує нашої відповіді. Це не є так, що Бог нас любить, якось воно буде. Ні. Бог реально чекає нашої відповіді. Так як нареченому не, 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 не байдуже, чи, чи наречена його любить, чи ні, бо він її любить. Ні. Він чекає взаємовідносин. Якщо вона скаже, що не хоче з ним бути, що його не любить, наречений відійде просто. І знаєте, може бути так, що ми маємо знання, ми знаємо, що робити, як себе поводити, щоб любити Бога, а ми цього не робимо. Ми похожі на ці діви, які кажуть, дайте нам трохи вашої, вашої любові, тобто олії, ні? Дайте нам трохи вашої любові. Вони кажуть, ми не можемо вам дати, бо і нам не вистачить, ні? Ми, ми не можемо нашу любов вам подарувати, ви мусите мати свою любов. Ідіть і шукайте, ні? Ви маєте ці лампади, це є символ можливостей певних, певних можливостей, але їх не наповнити любов'ю. І якби люди, певні події з нашого життя тут на землі, це як ці лампади, які треба наповнити олією, щоб пізніше вони могли просто в нас бути таким доказом, що ми дійсно тут шукали любові, а метою була, звичайно, любов вічна. І тому не можна взяти любов від когось, ти сам мусиш мати свою любов. І тому сьогодні варто задуматись над пріоритетами, над метою твого життя. Якщо не маєш любові до, до нареченого, до, до Ісуса, якщо Він, який має, може знайти в будь-який час, несподівано, то насправді ми безглузді, ми нелогічно поступаємо, бо ми наражаємось на втрату вічності. А це, це найбільша помилка нашого життя, це найбільша трагедія нашого життя. Бажаю вам миру, благодаті, роздумуйте над цим словом сьогодні, хай воно в вас перебуває. Амінь.